Українську реєстрацію і щоб ви могли спокійно пересуватися по дорогам України. Але перед тим, як ми ще отримуємо українські номерні знаки, нам потрібно зробити дев'ятий документ, який можна зробити як до розмитнення після заїзду, так і після розмитнення. Різниці немає. Цей документ називається сертифікат відповідності. Навіщо він робиться? Ну, держава хоче впевнитись, що ваш автомобіль, він має доступ до українських доріг, що він там приїхав з Європи, що його можна допустити. Ну, називають так, зробили сертифікат відповідності. Коштує він по-різному, хтось бере 2000 гривень, хтось бере 4000 гривень, ціни різні. Але, на жаль, без цього документа ви не зможете зареєструвати свій транспортний засіб в сервісному центрі. Такі вимоги законодавства сьогодні в Україні. Потрібно робити цей сертифікат відповідності. І десятий, останній документ, який ви зробите, це буде висновок експертного дослідження. Цей документ вже робиться в сервісному центрі, тому що по закону в Україні, коли автомобіль вперше стає на українську реєстрацію, потрібно робити висновок експерта. Потрібно, щоб експерт в сервісному центрі цей автомобіль подивився, чи не перебиті VIN-коди, чи нема з ним ніяких проблем. І це дуже важливо, тому що не раз ви навіть можете самостійно перевірити в інтернеті, люди проходили весь шлях, митниця пропускала, кордон пропускав, а вже в сервісному центрі, в самому кінці, експерт виявляв, що був перебитий VIN-код. І людина купила автомобіль, вона заплатила митні платежі, вона все зробила, розмитнила, а VIN-код перебитий, якісь є проблеми. Через це ми кажемо нашим клієнтам просто навіть елементарно звіряти VIN-код, дивитися, щоб все було добре на шасі, щоб не було жодних проблем. Чи нема там якоїсь ржавчини, чи немає якихось, ну, знаєте, якихось пошкоджень. Хоча б візуально передивитися. І також, коли ми робимо декларації, кожен автомобіль ми перевіряємо по базі Інтерполу. Це робиться швидко, протягом 5 хвилин, але ти вже знаєш, що на цей автомобіль немає жодних перешкод, його можна вести в Україну і не буде ніяких проблем. Ось цих 10 документів, на які потрібно звернути увагу, коли ви розмитнюєте свій транспортний засіб. Є ще і інші документи, такі, наприклад, як страховий поліс, зелена карта. Коли ж авто їде в Україну, воно ж має мати страховий поліс, зелена карта. Чому ми не акцентуємо увагу на зеленій карті? Тому що всім нашим клієнтам ми цей документ готуємо. Ми готуємо зелену карту на 30 днів. Наші клієнти, коли їдуть в Україну, вони отримують цю зелену карту, їм не потрібно платити лишніх коштів. Це такий сервіс від нашої компанії. І далі ви спокійно по Україні можете 30 днів їздити. Але коли ви вже отримаєте українські номерні знаки, зелена карта втрачає свою силу, вам потрібно робити український страховий поліс. Робите